Суп мінестроне є класичною стравою італійської кухні. Як приготувати цей суп? Одну селеру, одну моркву та цибулю кладемо в каструлю з водою. Також додаємо лавровий лист та трохи чорного перцю. Ставимо все це на вогонь, варимо 20 хвилин, а потім виймаємо овочі. Потім потрібно в бульйон додавати сочевицю. Але я роблю трохи цікавіше. Я додаю вермішель, яка зроблена з червоної сочевиці. Далі в супчик потрібно додавати овочі, нарізаний баклажан та кабачок. Також, окрім цих овочів, я додаю томати, які я вже почистила від шкірки та нарізала кубиками. І додаю ще нарізані стебла селери. Так як я варю цей суп без м'яса, я буду його заміняти грибами. До речі, цей суп ідеальний для людей, які не споживають м'яса або хочуть щось легкого та смачного. Грибочки підсмажила, додала в суп і все готово. Можемо подавати страву до столу та смакувати. За бажанням можна прикрасити супчик зеленню, тоді він буде такий весняний та запашний.